Скільки часу потрібно віддати, щоб вивчити програмування? І я вам розкажу, скільки на це пішло в мене часу і людей, яких я знаю безпосередньо. При тому я буду розказувати час на навчання і час до знаходження першої роботи, тому що часто, коли запитують, то мають на увазі якраз весь проміжок. Як ви розумієте, правильних відповідей буде багато, але все одно є якісь тренди, закономірності і висновки ви зможете собі зробити. Я вчив програмування 2,5 роки, і це вважається довго. І 4 дні я шукав роботу. Це вважається швидко. Чому я так довго вчив програмування? Я думаю, тому що це було і в 2014 році, десь тоді. Плюс я вчив самостійно, було купа блокерів. Я робив регулярно паузи і мав основну роботу. Вчив у вільний час після роботи або багато часу витрачав на вихідних. Знайшов роботу швидко, знову ж таки, дещо я зробив правильно, а десь просто пощастило. Перша моя робота була на Tickets.ua. А за кілька днів мені телефонували Symphony Solution. Але це тема окремої розмови, що, можливо, я зробив правильно, щоб знайти роботу швидко. Тому рахуйте сумарно 2,5 роки. Далі, Олександра вчила програмування десь 1,5 роки. І півроку шукала роботу. Шукала роботу, як бачите, довше, ніж я. При тому, що я вважаю, на момент, коли вона вивчила програмування, вона була кращим спеціалістом, ніж я. В момент, коли починав шукати роботу. Тут різні фактори. Ситуація на ринку, інший час, тому що вона вчила там за 5-4 роки після того, як я вивчив, і куча інших явних і неявних факторів. Але знайшла роботу, і перша робота її була на GlobalLogic. Назар, рекордсмен. 4-5 місяців. Це людина, яка вчила програмування буквально весь час, поки не спала. Там 8 годин мінімум, а то деколи 15-16. Тобто, я його менторив приватно, але майже всі теми він вчив самостійно, я йому просто дав джерела і забрав ті теми, які не обов'язково знати на першій роботі. Тому, окрім часу, ще допомогла наявність ментора. Я думаю, що допомогла висока ціна. Роботу знайшов майже одразу. Я порекомендував його на проект. Богдан вивчив програмування за 9 місяців і десь місяць часу шукав роботу. Теж шукав роботу, знайшов доволі швидко, тому що я вже знав його рівень і теж, коли з'явилася вакансія, порекомендував на конкретний проект. Чого я кажу, що десь рекомендую я, просто щоб ви мали уявлення, як воно буває насправді. Окрім того, що з'являються вакансії кандидати, ще часто запитують рекрутери у програмістів, яких знають, чи мають вони когось порекомендувати. Все одно люди, яких порекомендували, проходять співбесіду, їх порівнюють, їх розглядають в списку з іншими кандидатами. Але це такий додатковий фільтр, що людина адекватна. Якщо інша адекватна людина, тобі її рекомендує.
Знову ж таки, це тема окремого відео, як шукати роботу, які є способи, окрім тих популярних і відомих, викласти своє резюме на сайті. Тут ми на цьому зупинятися не будемо. І далі група спеціалістів: Руслана, Ігор і Андрій. Чому група? Тому що рік часу я проводив індивідуальні курси. Ну, ні, групові курси. У нас була мала група. Знову ж таки, я давав ту саму структуру, забирав блокери, забирав теми, які зараз знати не обов'язково, і робив акцент на тому, що знати важливо. Вчилися вони десь рік часу, і десь від 2 до 6-7 місяців познаходили всі роботу. Це було кілька років тому, по-моєму, якраз до ковіду. Сумарно скільки? 1,5 року вважаємо. Як бачите, буває дуже по-різному. Хтось кілька місяців вчить програмування, а хтось пару років, як я. Так від чого це залежить? Не будемо зараз вникати сильно в деталі, але є кілька пунктів, які є очевидні і однозначно впливають на швидкість навчання. Перше, це скільки часу ви готові витрачати на програмування. Якщо так як Назар, кожен день мінімум 8 годин, супер, ви можете вивчити за кілька місяців. А ще якщо з ментором, який буде направляти вашу енергію саме туди, куди треба. Якщо як я, який вчив, маючи основну роботу, не маючи ніякої допомоги ззовні, тоді це може бути кілька років. Другий фактор, який вже частково згадав, наявність когось або чогось, що направляє вашу енергію, час, який ви витрачаєте, в потрібному напрямку. Це може бути ментор, це може бути YouTube канал, наприклад, мій про нативну розробку на Android. Це може бути навіть Telegram-канал, теж в описі до відео я додам. Там є і досвідчені програмісти, і початківці, де ви можете задати свої питання. Вони вам допоможуть. От інколи я, коли вчив сам, я буквально тратив тижні або дні, щоб знайти, де крапка з комою була зайва. Тому що я не міг звикнутися до синтаксису написання коду. А хтось може допомогти. І це вас зекономить десь тут, десь там тиждень часу і сумарно дуже багато часу. Тому майте допомогу ззовні, хорошу програму, ментора або якесь ком'юніті, яке вам допоможе вивчити програмування. Третій пункт, який від вас все ще залежить, це підготуватися до, продати себе на ринку. Тобто резюме, правильна фотографія, наявність пет-проєктів, інші пункти, про які можна зняти ціле окреме відео, що реально вас збільшить шанси, що вас помітять і вас візьмуть на роботу. І четвертий фактор, який є важливим, але, на жаль, від вас ніяк не залежить, це ситуація на ринку. Тому будьте готові, що і коли ви вивчите програмування, яким би крутим ви не були, ви можете шукати роботу місяцями. От, наприклад, Олександра, вона була кращою спеціалісткою, коли вивчила програмування, ніж я, точно, однозначно, але шукала роботу набагато довше, ніж я. До речі, тут ще додатковий тіпс, від неї є така підказка. Вона дуже відповідально ставилася до кожної співбесіди. Перед співбесідою дуже класно повторювала все, що знала. Після співбесіди достеменно вивчала те, на що не знала відповіді. І так навіть стало, що спочатку її кликали на Global, її не взяли, потім вона пройшла ще кілька співбесід, довчалася, і там більше ніж за півроку її знову покликали на Global, інша команда, і взяли. І ще й здивувалися, що не взяли її на роботу попередній раз.
Так що ставтесь до співбесід відповідально. Дивіться, то вже тема окремої розмови. Тому пам'ятайте, що є YouTube канал про нативну розробку на Android. Я там розказую те, що цінується на ринку, і технічну інформацію, і якусь таку більш загальну, як зараз. Підписуйтеся. Також телеграм-канал, де є і початківці, і професіонали. Заходіть, є люди, які готові реально допомогти. Безкоштовно при тому. І цікаво було у вас. Якщо ви вже вивчили програмування, будь ласка, поділіться, скільки на це пішло у вас часу, щоб вивчити і щоб знайти роботу. Дякую. Будьте.